Да, делаем вот такие движения. Так, ми отримуємо, да, ми отримуємо лунку.
А, і все, да?
Так? В цю лунку ми вставляємо сіянець. Да. Але дивіться, от ви вставляєте глибше її, так? Ну, можна зробити такі движення, щоб корні опустилися. Так? І трошечки підняли. І отак от зафіксували її. Отак зафіксували, тримаєте. Я рядышком заганяю меч. Щоб убрати подушку воздушну знизу, ми зразу на себе придавлюємо його. Раз. Тобто ми зафіксували корінь внизу. І отаким рухом ми зробили, зафіксували сіянець. Ямку рядышком
І ще ногами тоді так.
зробили. І, ой, і ногами отак от обступить. Садимо на відстані десь приблизно около метра. Так, і поїхали далі. Це не розсада, це називається сіянець. Да, сіянець з'являється елементарно із шишки.
Ага, ви берете шишку восени?
Ми, да, осінньо-зимовий період заготовляємо шишку. Є спеціальний, ну, скажімо так, цех, пункт, де ця шишка сушиться. Тобто від тепла вона топиться, вона розкривається, відтіля випадає насіння. Потім це насіння висівається в лісорозсаднику, доглядається і от виростає.
А за який період вона така виростає?
Це в даному випадку це двохрічна сосна, а взагалі рік. Ну, річна вона трошки менша. На 1 гектар десь висаджується 5,5-5700 тисяч штук.
Ми висаджували з вами саджанці двохрічної сосни звичайної. Вона вирощена на нашому лісорозсаднику. Саме збір шишки, ви бачите, он на дереві є, які вони збираються. Потім є спеціальні у нас шишкосушилки. Там ми сушимо насіння, насіння стратифіцируємо, весною висаджуємо посівне відділення, ну як ви сієте там на городі огірки, все так само цей процес. Потім через рік-два ми їх забираємо з лісорозсадника і висаджуємо, ось як ви бачите, у ліс, щоб створити лісові насадження.
Скільки цього року планується посадити лісів у вашому господарстві?
В Кременчуцькому районі ми плануємо посадити 67 гектар лісів, а також доповнити 100 гектар. Це приблизно 500 тисяч сіянців і саджанців різних порід: сосна, дуб, береза і чагарникові.
Дякую. Пане Вікторе, ви сьогодні вперше ліс садили?
Ні, вже другий раз ми участвуємо в насадці лісів на території Кременчуцького району. Перший раз ми висаджували в Пришибській територіальній громаді. Це було ще до війни.
за рік до цього. І от зараз військовий стан, ми продовжуємо цю традицію в день, Всесвітній день лісу, тим, що насаджуємо нові лісові масиви, зароджуємо нове життя в природі.
Ні, ми продаємо спеціально, є плантації новорічних ялинок, ми там вирощуємо, 5 років вона росте, а потім продаємо. Це не продаємо.
А скажіть, будь ласка, чи не розглядали таку можливість для боротьби з мусором встановити якомога більше баків в місцях, де люди відпочивають, збирають гриби?
Ну, баків ми встановити не встановимо, тому що це нереально, а є спеціальні міста відпочинку, рекреаційні зони, де ми і ями викопуємо, і ящики для мусора ставимо. В такому роді цим займаємося. Ну, щоб ви розуміли, в Кременчуцькому лісгоспі 9 пожежних машин, 7 пожежних модулів і 15 тракторів, які весною висаджують ліс, а потім займаються охороною. Спеціальні є лісопожежні плуги, які стоять на дежурстві, на охороні. Також у нас дуже багато лісу на островів, де-то 5 тисяч гектар лісу. У нас є пожежні катери, баржі, на островах стоїть техніка пожарна, теж пожежні машини. Сучасної техніки нема. Пожежні машини ГАЗ-66, ще 80-х, 90-х років, які збережені, ну, кращого в нас немає на сьогоднішній день. Ліс це в нас він для людей, і я розумію, що люди повинні відпочивати. Ну, в свій же час вони повинні ставитися до природи з любов'ю, берегти її. Да, якщо ви прийшли на природу, візьміть пакетик, зберіть мусор і однесіть його з собою. Ні, хоч десь його так над дорогою покладіть, буде лісник іти, він машиною проїде, забере його і ну, місто десь.